Єновина, друзі. Трамп накинувся на Зеленського під час перемовин. Дослухайте до кінця. З'явився допис е, Трампа в його соцмережі, і в цьому дописі він сказав, що українські керівники невдячні. Ну, тобто Трамп хоче завершити війну, він там називає Байдена шахраєм, який все віддавав безкоштовно, там він капслоком пише. Це все є в мене в телеграм-каналі, Єновина в шапці профілю, йдіть, підписуйтесь, читайте, там все є про перемовини. І він каже, що ця би війна ніколи би не трапилась, і мільйони людей загинули ні за що. В кінці він пише, що нехай Бог врятує цих всіх людей. Ну і накидується на Зеленського, каже, що українські лідери невдячні. Ну, і за чого цей пост міг би виникнути? Або є якісь проволочки на перемовинах, ну тобто ми ж зрозуміємо, що цей план узгоджували між США та Росією. Як сказав Рубіо, до речі, що це ну не список Росії, тобто це такий план узгоджений, але це його початкова редакція, тобто треба вести перемовини з Україною, тобто враховувати і позицію України. І от або щось не подобається Трампу під час цих перемовин, і він хоче здобути, і тому вже починає тиск, або Трамп розуміє, що цей план буде підписаний, і він вже починає піарити себе, що от мільйони людей, от Джо Байден шахрай, віддав наші гроші, я продавав, і от я це все завершу, і пише в кінці, нехай Бог врятує мільйони людей, які загинули від цієї війни. Тому подивимося. З нашої сторони Зеленський написав, що перемовини йдуть конструктивно. Перші звіти показують, що американська делегація готова враховувати ну, наші потреби в цих перемовинах. А ще я хочу зачитати, Умєров щойно написав, і це важливо. Поточна редакція документа, хоча й перебуває в завершальній стадії узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ми високо цінуємо конструктивну взаємодію з Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до наших зауважень. Це дозволяє рухатись вперед у спільному процесі. Тобто вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Тобто США вже їх врахували в перемовинах і зараз йдуть до опрацювання. І до кінця цього дня якби це все має бути допрацьовано. До речі, цей план має бути підписаний до четверга, до двадцять сьомого числа і Трампом, і Зеленським. А потім, я так розумію, Трамп візьме цей план і буде заставляти Путіна його підписувати і вести з ним перемовини. Ну, я думаю, за допомогою тиску, там, наприклад, погрожуючи йому ембарго. Але цей план має бути, ну, придатним, щоб Путін хоча б міг його розглядати. Я так розумію, це зі сторони Трампа, не зі сторони України. І тому зараз відбувається ось цей тиск і пости Трампа в соцмережі, і накидування на Зеленського, що він е, невдячний. Напишіть свою думку, це все є в телеграм-каналі «Єновини». Йдіть, підписуйтесь, поширюйте. Ну і пишіть.